Микола Свидюк. "Одесо, ти щастя моє". Над берегом цвіте рясний бузок, немов когось у гості виглядає. Надії море, море і тривог, і Чорне море загадками грає, а сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє, це місто Одеса, що щастям цвіте, тому що зродилося з мрії. Фонтани наші — радість юних літ, Аркадія — це спогадів намисто. Чи може хтось відчуть, як одесит у власній долі долю свого міста? Хай доля обернеться на весну, чи восени зі смутком усміхнеться. На рідний берег я таки верну хоч промінь пісні й крихту свого серця.